Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Якщо ви хоч раз ловили себе на думці, що після кількох годин гри спина просто дерев'яніє, а шия і плечі втомлюються, то ви точно розумієте, навіщо потрібне нормальне ергономічне крісло. Сьогодні в нас на огляді GT Chair Vida X P U Design Black. Це крісло з сітки без наповнювача, з алюмінієвою хрестовиною, газліфтом четвертого класу і підлокітниками п'ять D, які можна виставити майже як завгодно. Тож пропоную зараз розглянути його детальніше, але перед початком традиційно вподобаєчка, підписочка. Ну а контент цікавий, кнопочка спонсорувати знаходиться поряд з кнопочкою підписатися. Натискай, якщо цікаво. Ну а ми полетіли. Почнемо із зовнішнього вигляду і конструкції, бо саме тут GT Chair Vida X P U Design одразу відрізняється від класичних геймерських крісел. Тут немає масивних подушок, екошкіри чи гоночних форм у стилі автокрісел. Натомість акцент зроблений на ергономіку і технологічний дизайн. Крісло виглядає сучасно, стримано, але водночас спортивно. Основний колір чорний, але є червоні вставки на спинці. Конструктивно крісло виглядає дуже зібраним і продуманим. В основі використовується поєднання міцного пластику та алюмінієвої хрестовини. Максимальне навантаження до ста тридцяти шести кілограмів. Саме крісло важить майже двадцять кілограмів. Окрема тема – сітчаста оббивка. Тут використовується міцна еластична сітка без будь-якого наповнювача. Спочатку це може трохи дивувати, особливо якщо ви звикли до м'яких крісел з поролоном, але на практиці це велика перевага. Сітка добре тримає форму, рівномірно розподіляє вагу і не створює точок тиску. Плюс вона реально дихає. Навіть після кількох годин сидіння спина не перегрівається і не виникає відчуття сауни, як це часто буває з екошкірою або щільною тканиною. Для геймерів, які можуть сидіти по чотири-шість годин без перерви, це дуже важливий момент. Сидіння тут також сітчасте, достатньо широке і глибоке. По відчуттях воно пружне, не жорстке і не провалюється з часом. Внаслідок відсутності наповнювача немає ефекту продавлювання, який часто з'являється через рік активного використання у класичних кріслах. Це одразу говорить про довговічність. Каркас спинки має анатомічну форму, яка повторює вигини хребта, а додаткові червоні елементи на спинці виконують не лише декоративну, а й конструктивну роль. Коліщатка виготовлені з поліуретану, вони м'яко їдуть по підлозі, не дряпають ламінат і не створюють зайвого шуму. Крісло легко пересувається, але при цьому не катається саме по собі. З першого погляду все зроблено якісно. Тепер про головне – ергономіку. Бо зовнішній вигляд може подобатись або ні, але саме посадка вирішує, чи зможете ви сидіти в кріслі довго і без шкоди для вашої спини. Спинка має анатомічну форму і працює разом із регульованою поперековою подушкою. Її можна рухати по висоті і виставити рівно під свій поперек. Коли знаходиш правильне положення, спина буквально впирається в крісло там, де це потрібно, і не провисає. За відчуттям, навантаження з попереку знімається, дуже помітно, особливо якщо ви раніше сиділи на простих кріслах без нормальної підтримки. Підголівна подушка знімна, але я раджу її залишити, особливо якщо ви часто відкидаєтеся назад або сидите з нахилом. Вона добре підтримує шию і дозволяє розслабити плечі. Тут використовується Double Spring Right Control Tilt, і він реально відчувається інакше, ніж стандартні механізми нахилу. Крісло відкидається плавно, без різких провалів з відчутним контролем. Максимальний кут нахилу сто тридцять вісім градусів. Є замок фіксації, тому ви можете зафіксувати спинку в потрібному положенні і не боятися, що вона буде хитатися. Підлокітники п'ять D – це одна з найсильніших сторін цього крісла. Вони регулюються по висоті, рухаються вперед і назад, повертаються вліво і вправо, а також можуть змінювати кут повороту навколо своєї осі. На практиці це означає, що ви можете дуже точно підлаштувати положення рук. Для миші і клавіатури одна посадка, для геймпада інша, для перегляду відео третя. Сидіння регулюється по висоті в досить широкому діапазоні, тому крісло легко підлаштувати під різний зріст і висоту столу. Газліфт четвертого класу працює плавно і без ривків. Окремо хочу зупинитися на тому, що GT Chair Vida X P U Design – це не суто геймерське крісло в класичному розумінні. У ньому немає агресивного дизайну, масивних бокових підтримок або яскравих кричущих елементів, які зазвичай одразу видають геймерський стиль. Саме тому це крісло легко можна використовувати не лише геймерам, а й для повноцінної роботи за комп'ютером, навчанням або навіть роботи в офісі. За дизайном воно виглядає стримано і акуратно. Чорний колір з мінімальними червоними акцентами не перевантажує простір і не відволікає. Але головне тут навіть не зовнішність, а універсальність посадки. Завдяки великій кількості налаштувань крісло легко адаптується під різні сценарії. Для роботи можна виставити більш вертикальну спинку, підняти підлокітники на комфортну висоту і отримати правильну зібрану посадку для концентрації. Для геймінгу трохи змінити кут спинки, підлаштувати підлокітники під мишу або геймпад і вже сидиш в більш розслабленій, але все ще підтримуючій позиції. Сітчаста конструкція – це комфорт упродовж усього дня без перегріву спини, а також можливість сидіти довго, не відчуваючи дискомфорту. Відсутність м'якого наповнювача робить посадку більш стабільною і передбачуваною, що важливо не лише в іграх, а й під час тривалої офісної роботи або навіть монтажу. Звісно, є ще така справа, як смак, і хтось полюбляє м'які крісла, тому ця модель не для всіх. GT Chair Vida X P U Design Black відчувається зовсім інакше, ніж стандартні крісла, вже з перших хвилин. Посадка тут чітка і стабільна. Тіло не провисає, а спина постійно отримує правильну підтримку. Комфорт досягається не м'якістю, а продуманою ергономікою та точним налаштуванням під користувача. Після кількох годин сидіння менше втомлюється спина і шия, а концентрація зберігається довше. Якщо ви спробуєте таке крісло, різницю з простими моделями відчуєте одразу і в комфорті, і в самопочутті. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобаєчку. Використовуйте ось такі крісла з такої, знаєте, просвітлюючої тканини. Напишіть також про це в коментарях. Як вам досвід, як вам комфорт, все це чекає вас в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.